Пан Віталій працює тестувальником програмного забезпечення, і для його роботи вкрай необхідні електроенергія та швидкий доступ до мережі інтернет. Через часті знеструмлення чоловік вже міркував щодо переїзду до Дніпра, де розташований офіс компанії, у якій він працює. Але Віталій знайшов альтернативу у рідному місті.
Прочитал в Телеграме о том, что в пункте незламности есть Старлінкі, и решил поискать, которые ближайшие возле моего дома находятся. И поэтому, ну вот нашел такой, пришел сюда, действительно все работает, решил тут пока походить сюда. Люди хорошие, предлагают чай попить, ну а так, в принципе, мне особо ничего не надо.
Цей пункт незламності у Довгинцівському районі відкрився одним з перших. Наразі у ньому є усе необхідне, відповідно до вимог. Обладнання для обігріву, резервні джерела живлення, зокрема генератор. Відвідувачі можуть випити гарячих напоїв чи трохи перекусити, зарядити гаджети та вийти у інтернет. Більше двох тижнів тому тут з'явився термінал супутникового зв'язку Starlink. Скористатися зручностями пункту завітали вже понад пів тисячі осіб.
Ну, максимум у нас, що бувало, це до ста п'ятдесяти за день, коли було тривале відключення. З урахуванням того, що зараз тривалість відключення там дещо змінюється, тобто день більше, день менше, але в цілому, ну, близько сотні, тобто за день людей бувало. А в такі звичайні дні, коли відключень менше, це може бути там, ну, десять, п'ятнадцять, двадцять.
За останні три місяці на базі комунальних закладів за підтримки Ради оборони Кривого Рогу та місцевої влади відкрили п'ятдесят два пункти незламності. Долучилися до цієї справи й підприємці. сорок чотири об'єкти бізнесу облаштували так звані пункти обігріву та зарядки телефонів. Ще дванадцять пунктів працюють на базі відділень поліції. Та робота із розширення мережі пунктів продовжується.
Завдяки роботі Ради оборони міста сорок пунктів незламності отримали систему спутникового зв'язку Starlink і можливості сталої роботи від генераторів. Наші пункти працюють цілодобово, тобто п'ятдесят два пункти на базі, на базі об'єктів освіти працюють цілодобово.
При цьому триває й дооснащення нині існуючих пунктів додатковим обладнанням. Відтак, аби знизити навантаження на основні генератори, встановлюються резервні потужністю від трьох до десяти кіловат. У місті їх вже двадцять два. Вони надійшли до Кривого Рогу за підтримки міжнародних гуманітарних фондів. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.